Ну що, мої любі, дорогенькі, добресенького bonjour і good morning. дві тисячі двадцять шостий вже прийшов до нас. Вікторія зустріла цей дві тисячі двадцять шостий так, як вона хоче, тобто я, Victoria Vlasova, його провести. У мене вже був прекрасний сніданочок, у мене був прекрасний спорт, яким я себе зарядила. І я вам хочу всім побажати, знаєте, в новому році. От що посієш, то й пожнеш. Розумієте? Як ви почнете зараз засівати, те ви будете отримувати. Бо світ, от як дзеркало, він просто віддзеркалює і віддає вам те, що ви отут і зараз йому відправляєте. Тому наповнюйтеся любов'ю до себе, наповнюйтеся любов'ю до інших. Транслюйте, знаєте, найбагатше те, що ви маєте, найцінніше те, що ви маєте. І вам отак от рефлексією буде все віддаватися в новому дві тисячі двадцять шостому році. Ну і хочу нагадати, що, знаєте, під лежачий камінь вода не тече. Тому робіть дії, і головне, щоб вони були що? Цільові з новим дві тисячі двадцять